Знаходить. А якщо його ще й не намагатися зупиняти, то взагалі біда. Рубік підставляється, Боксі, є Фейрі, є стійки, класно підтягнув під Зая, Боксі все одно загинув. Б для Снейкінга, для Tundra.
Неприємно. Трішечки не...
Де загангати буде. Треба шостий, напевне. Знизу агресія від тридцять три Сакси. Відбили Інсейнію, але там десять стіків і другий Leech Seed.
І Leech Seed другий, ну це... Ну, просто божевільний spell зараз, коли там апали останнього разу цей Leech Seed, ти його викачуєш два на лінії, і цього вже вистачає.
Угу.
Зараз Трент дуже сильний герой, особливо на п'ятірку. Так, тут атака на Dark Willow, Сакса Т П натискає і просто на базу летить. Не на базу, ні, на, на Т один вежу він прилетів. Ще Інсенію можуть забрати. Інсенія жива, ні. І, ні. Так, Інсенія жива, але Сакса помирає. Так, тут Мікі.
А от Мікі, чи виживе? Ні, ні в якому разі. Залітають ще одні сокирки по ньому. Зай Боксі б'ються проти Скітера. Є від є інвіз. Ніша забирає, як він там приклікав Найна. Фантастика, ще є стіки, рятується. Ніша розвертається і спалює Найна ультимейтом, ще й приголомшує Снейкінга при цьому. Два фраги.
Ну, геній, просто не знаю. Він все зміг зробити.
Але подивись, хто прийшов. Інший геній приходить. Ультимейтом добиває Нішу. Був Roar, вже шостий рівень у Біста. І ми бачимо, що заробіток знову ж таки підтверджуються всі наші коментарі з приводу його ігрової форми нині. Зай намагається захиститись проти Скітера і Снейкінга. Є приголомшення, якось одночасно натисли, але все одно вистачить шкоди тут. Є вбивство для Скітера.
Ой, як боляче.
Снейкінг загинув.
Під Iron Shell, ну, максимум, мені здається, витиснув звідси Зай з цієї
Танкує, щоб шкоду катапульта не отримувала, і вона продовжує обстріл центральної вежі. Туди підходить Інсейнія, гарні шарди від Боксі, є ультимейт вже у Трента, підв'язали Найна, і тут контр-ультимейт від Сакси залітає по всім цілям, які були в міді. Вони знищують Боксі, вони рятують Найна, ну і Мік ніяк не допоможе у цій ситуації своїй.
Ц К, Урса трошечки призупиняється, і ми розуміємо, що Урса з БФом, ну, трішки пізніше е- зайде в гру, ніж Ц К.
Зай не відпускають його, він гарно зіграв і ще й може вбити когось у відповідь, можливо, навіть Найна. Там викочується Боксі на сноуболі і водночас кастує Fade Bolt, добуваючи Найна. Слухай, ну принаймні Зай постійно в розмін іде. От згадай, він вбив до цього саппорта Крістал Мейден, якраз завдяки ультимейту своєму. І зараз його вбивають, але він з собою забирає ворожого мідера. Скітер знищує ще й Боксі. От до цього героя зараз краще не виходити на рандеву.
Угу.
Це завжди небезпечно, але Ліквід може за це покарати. Контролюють Інсейнію, але він під Living Armor ом. Ну як же це рятує життя? І ще й Рубік підтягується з нішею. Найн може померти. До речі, Найн добив Інсейнію шардами. І сам Найн при цьому загинув.
Але добре, що знову ж таки хоч добив. Якийсь бонус.
Да, там Living Armor взагалі якого рівня? Це ж не максимальний сто відсотків. Там, я думаю, рівень другий, третій максимум.
Третій, я думаю, має третій точно бути. Пішла атака на Рубіка. Ну, можна сказати, що Боксі тут прийняв удар на себе, щоб Ніша, та, був впевнений.
Не ніша, да. Ізм. Проти цього ЦК, проти Тусіка.
Ну, тут ще й ЦК такий герой, натурально, ти пікаєш, нібито ЦК, і ми там раніше думали, що Лішрак, ЦК може закрити, але от зараз з цим Мейдж-слеєром вже не факт. Знаходять Дарксіра, запрокасти його вбити до стіночки, це дуже крута ідея, все спрацьовує, і tier один впаде, і більш того, мені здається, і Рошан впаде.
А що, він Nullifier купляє, да?
Бонус.
На Бістмастері? Ну,
Ну, а чом би й ні?
круто, що сказати.
Ну, armor не буде заважати оцей лівінг, не буде щиточки оці заважати, якісь форстафи не будуть заважати і таке інше. А, Урса вбиває Снейкінга, буде тепер намагатися вижити, Зай допомагає. Є ілюзія Біста, це теж непогано. Там паралельно вибивають Егіду у ЦК, Урсу можуть втратити, щоправда. Урсу забирають, Зай намагається вижити тепер, але Скітер з'являється після Егіди. Треба підтягнути Зая. Зай до сих пір живий, є приголомшення, Зай далеко вже відбіг. І ще стан вкрадає Рубік у ЦК.
Напевно, не те, що бажали Liquid, у них вийшло. Так, вони Аєїс вибили, так, що тут у нас продовження атаки.
Тут ще й не кінець, Боксі забирають.
Боксіна.
Може, і Інсейнію теж. Скітер, БКБ, вимушено натискає, але підтягує в процесі Дарксіра. Вбиває його. Ледь не помирає, до речі, від діаболіків. Але головне, що ледь тут слово.
Я думаю, можна Т два зняти, аванпост перехватити і просто піти там на відновлення ресурсів.
Давайте разом ставати ще міцнішими. Атакували Зая. Ну, а як його не атакувати? Він такий солоденький, ще й Торрента упіймали. Боксі намагається захистити свого тіммейта, але все це дарма. Ще Overgrowth витрачає.
Навіть якщо він виживав би тут, ну, це того варто Overgrowth витрачати.
Та хто зна, тут <laughs> ще, ще не закінчили Tundra, вони просто постійно на полюванні, вбивають ще й Боксі. Мікі приходить, вбити Найна треба хоча б Мікі. Ще удар. Є смерть Найна. Але БКБ натис.
Як показувати?
Ну, нішу покажи, що в нього там по скілам, по БКБ, по всьому.
А.
На ЦК атака вже, що по ЦК можна подивитися, ЦК вбивають. Непогано стрибають у боксу. Відповідь є фраг від Найна, але Найн без Black King Bar у. Найн теж загине, наздоганяє Снейкінга. Ось вона інтрига, вона все, все ще жива, ніша, triple kill. Оформив тут і, власне, можна... Пастка, виходьте на мене.
О, він Бластрік забрав. Це імба.
Так, Мікі готовий стрибати вперед, чіпляють Біста, це класний фраг може бути. Є Force Staff, Біст, є Bash! І вбивають тридцять три. Далі стрибають за Скітером, Скітер встигає вистрибнути на блінку. Саксу нас доганяють, Ніша, є уповільнення, можна давати приголомшення після Еулу. Це так, і double kill для Мікі. Ну класно, підійшли, обс поставили, вбили ворожого офлейнера, який насправді найціннішим героєм. Все буде Потенційно круто для нього. І тут smoke, Скітер шукає. Скітер майже знаходить того, кого треба, але зараз на Нішу атакують. Ніша все натиснув, Ніша живий, Нішу не вбити. Ніша під Б К Б, Скітер може загинути вперше. І відганяють від себе Найна. Під Black King Bar ом він був, але вже без нього залишиться. Ніша наздоганяє ще й саппорта. Буде вбивати Крістал Мейден. Крісталка намагається врятуватися, але Боксі приходить, добуває. Стрибає вперед також Зай. Не встиг підтягнути Скітера і тридцять три. Але є стінка, ЦК дуже боляче, ЦК не боєць. Overgrowth чудовий. І по керрі, і по трійці. Всіх бити можна тут. тридцять три отримує баш, отримує контроль. Будуть бити його далі. тридцять три відкидають сокирки. Намагається ультимейтом відійти, але тридцять три під фокусом далі добивають його, double kill для Мікі. Непогано, дуже непогано виконання Ліквід. Нас доганяють ще й Боксі. Він сам хотів чіпляти, і це такий план був. Він заманив опонента. Вбивайте мене, але втрачайте ще героїв. Я думаю, мають позиції. Урса б'є вежу tier три. І треба повертатися вже тундрі насправді, тому що вежа впаде. Сакса думає, чи чіпляти Урсу, але зачепити Урсу це, як там, Mission Impossible.
Impossible.
Пішла атака, Сакса начіплявся, підтягують Урсу, будуть бити його, але Black King Bar, Лотус, все є, розвертається і не може атакувати просто під Лотусом, під усім цим. Найна забирає доволі швидко Мікі, є roar по ньому, але знову ж таки це roar по Урсі, він тупо не працює нормально. А в цей час Ніша увірвався, трошки відігнав, взагалі немає байбеку.
Ну, вони на хайграунд не підуть. І знову трішечки не пощастило Ліквідам. О, Сакса.
Чіпляють? Це після байбеку? Після байбеку! Саксі не можна помирати, є вакуум, Сакса загине! А разом з ними Снейкінг. Обидва саппорти без байбеків. Вперед іде Ніша на Скітера. Він броньований, може собі це дозволити, намагався е, і далі працювати. Нуліфаєр туди у продовження, намагається вбити хоча б один раз, але Мікі не пробити. Мікі під Black King Bar ом іде вперед, який вакуум!
У-у-у!
По п'ятьом! Це фантастика від Зая, як він знайшов цей момент! Всі викуповуються одразу, хто помер, це Біст, і Крістал Мейден, і Найн теж викуповується. Звичайно, непоганий ультимейт був від Дарк Віллоу, Терорайса, але далі як пробивати Урсу не зрозуміло. Він просто б'ється проти Скітера, і він виглядає непереможним. Він всіх вбиває, взагалі не втрачаючи здоров'я майже. Нас доганяючи тридцять три, є уповільнення, є баші. Е, проявляти у нас у Сакса неприємності.
Ніші Ф Б треба віддати. Ну, Мікі, ну що це от таке?
Мікі, Мікі заб...
Десь років тому він грав прекрасно, ще тоді, причому на різних лініях, він же ж не завжди мідером був. Він і в офлейні грав, він там і на першій позиції інколи з'являвся.
Слухай,
Ну це, це фраг, да?
а це вбивство? Це вбивство.
Він навіть Blink Strike не витрачає.
Так ти ж бачив, як вони його підловили?
Ц К і Найкс, там три герої.
Угу.
Зараз там і на Назі він круто зіграє.
Дивись, під Т П як грають. Класно, Ніша знову закриває, причому та сама позиція, тільки тепер Боксі, <laughs> який блок, він просто рухатись не може.
Геніально просто.
Він просто не може рухатись. Ну що це таке?
І подив...
Чають знизу. Скітер намагається розмінюватись, але знову ж таки не працюють баші, хоча він в два бере, диви. Слухай, я не очікував таку гру від нього. Тут Мікі вривається добувати тіні. Інсейнія намагається вижити проти тридцять три. Є ще один сифон.
І чи буде демеджу достатньо? Вистачає, але Мікі піде далі за тридцять три, в нього вже фейзи, тому тридцять три тут дуже складно вижити. тридцять три, ще п'ять стіків і сифонів немає, оце головне. Якось би запобігти отриманню шкоди, але ні, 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 далі біжить Мікі і добиває тридцять три. Сакса приходить, але дарма. Нічого він тут вже Мікі не зробить. Вже камбекати. На відміну від Біста, який там пішов, пофармив, тридцять три атакують його. Зай поки що не дуже влучає, а от тепер вже все залітає. І Мікі отримує вбивство. А, ще й там, і тут в міді атака.
Це якийсь провал просто у нас.
Ну, Ліквід просто знищує Tundra. Що пікати? Пікай Кунку. От, типу, Кунка не підведе. Він стабільний герой, зрозумілий. Але ж це не фішечний герой. А Найн — це гравець, який грає на фішечних героях.
Ну що це за кораблі він дає?
Ну просто, просто.
Ну реально, ну, ну тупо на його герой, котрий ніс собі Тамблер стой. А, ну тут Зай просто замість нього підходить <laughs> і, можливо, вмре.
Ну, без хрону не буде фрагу тут, я думаю. Відкидають його на тридцять три. Оце дотепно було від Тіні. Забирають Зая. Є хроносфера, розбивають супернову Снейкінга. Продовжує Ніша працювати. Там Сакса підставляється. Корабель полетів. Непоганий корабель по двом, але корабель вкрадає Лік Інсейнія і накидає у відповідь. Не дуже це круто вийшло. Скітер відстрибує, ставить хроно по двом. Сіфон при... вибрався якось Ніша звідти. <laughs> Яка дивина була. Повертають Нішу і можуть добити. Ось і камбек від Тундри.
Ага, знову було, не встиг він натиснути. Так, е, розмін сто відсотків на користь Тундри, вони там.
Файті, коли у ворожих саппортів все набагато краще. Зай намагається впіймати тут Фенікса. Той грає цікавим чином.
Але телепорту немає у Снейкінга.
Воно виграє часу трошки, але помре, звичайно. Там в топі щось готується.
Рахунок п'ять сімнадцять, але ще жодна вежа у нас не впала взагалі. Так, Боксі зняв.
Ніж це робив Найн.
Можна розвести зараз на Black King Bar Найна.
Може...
Chain Stun, можливо, вдасться зробити, ану. Йо-майо.
Ти кажеш розвести, але я таки думаю.
Полетіли. Але під...
Тут два саппорти тільки.
Да, і плюс Найн поруч є. О, Скітер вмирає, я так розумію, за Rupture, за Walrus Punch.
Це був е, маневр такий. Просто надурили його, можна так сказати. В цей час атака була насправді в іншому напрямку взагалі. Інсейнія трошки під фокусом, але контркорабель знову відлітає від Інсейнії. Сакса поки що живий. Мікі за ним під Black King Bar ом теж. Контролюють тридцять три, не пускають далі. Ультимейт і Ліквід виграють teamfight. Взагалі дуже дивно чіпляти. Снейкінгос підставляється. Ну, браво, браво. Це, я не знаю, ну, любо дорого дивитись. Скітер, хроносфера по трьом, туди залітає корабель. Треба демеджа, там залітає Sleeping Dart. Не дає добити Войду героїв, Войд стрибає далі, хоча б Нішу вбити, хоча б Нішу вбити, ні, Snowball. Мікі під Б К Б, але Мікі один б'ється тут, Ніша з'являється.
О!
Буває Скітера доволі швидко, Ніша живий до сих пір. Мікі розганяється, треба бити опонента, треба, щоб пасивка працювала. А Ніша далі намагається вижити.
Ще Snowball зараз буде.
Snowball поїхав. Ай, тут вже і ультимейт тисне.
Фенікс не дають йому вижити в цьому епізоді. Ти знаєш, не найгірше. Вже запускає свій ultimate, розводячи десь на Black King Bar, а тут Sleeping Dart залітає.
Ну, Б К Б немає сенсу натискати.
А немає сенсу, так. Ти розумієш, що ти не виберешся звідси.
Краще засейви там зайву хвилинку, секундочку я маю на увазі.
Excuse me?
Я не знаю навіщо. Я думаю, що такий, можливо, десь уже руки, можливо, опустилися, тому що тут, тут ну, ну ніяк не йдеш, ну ніяк.
ікс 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 Тільтасьйон, цей відомий.
Ну, оцей, оцей відомий, да.
Відомий.
Буду його вбивати так.
Ну що, ви реально сорок секунд нападаєте?
Хоча зараз буде хрона.
Та подивись, що відбувається. Тут вже арт-обстріл пішов від Зая. Розбиває він одразу ultimate Фенікса. Є хроносфера. Чи вистачить шкоду? Залітає нормально корабель. Вбивають Мікі, треба далі йти. Сакса під фокусом. Від Ніші. Ніша з Б К Б б'ється як може. Б К Б закінчиться. Скітери далі Нішу можна теж вбивати. Браво, Tundra! Знайшли епізод. І мені здавалося, що вони почекають закінчення Егіди. А вони не вп... А тому і не заходять, тому що команда задалеко була.
І вони, да, і вони розуміють, що класні варди у Тундри.
Під вардом, під вардом стоять, подивись. Ой, як засипав, ой, як стрибнув, ой, двох прибив, нормально. Ніша поки рятується, вистрибує звідти, є Б К Б, є ударчик, ще один по тіні. І залітає ultimate Snapfire, забирають Саксу у відповідь. Найн думав зачіпляти, в нього, до речі, вже ж Аганім є.
Поставили сентрік, Tundra вже бачить цей вардик і його зараз знімуть. О! Знайшли Боксі.
Швидко мають вбивати його, контролюють Найна паралельно, але демеджу не вистачає. Арт-обстріл від Snapfire продовжується, Ексмарку краде а, Рубік. Ну і що, Егіда дістається чи ні? Стрибають, краде Ніша!
Ніша! <gasps> На Ексмарку повернувся! Ну це взагалі легально то, що він робить.
Щось неадекватне, вони ще атакують Войда, подивись! Є фокус по Войду, вистачає демеджа, Войда вбивають! Що ви виробляють Ліквід? Сакса під фокусом, викидає опонента, Ніша стрибає вперед, Сакса намагається піти, але і тут його піймали! І стоїть, стоїть хмаринка, Найна наздоганяють, Б К Б закінчується, його навіть до Б К Б вбивають. Браво, Ліквід, це абсолютно незаконно. Знову зачіпляє Sleeping Dart ом. Але продовження поки що немає. Задалеко знаходиться Snapfire і якось не те, щоб ця атака була запланована. Ніша стрибає вперед, зачепив, вбиває Aeon Disk з тридцять три, залітає Sleeping Dart, Мікі стрибає на блінку, є хроносфера у відповідь, стоїть ultimate від Фенікса, його не розбивають, але не вистачає шкоди взагалі. Під Black King Bar ом був до, доволі довго. Мікі стрибає вперед, добивати треба! І одного, і другого, і третього, всіх добивають! Не вистачило шкоди просто по Мікі взагалі, він був під Б К Б.
джі джі.
Здаються Tundra. І це два нуль.